Первомайщина спрямувала на підтримку Зе Ес У більше сорока мільйонів гривень. Таку цифру озвучив голова районної адміністрації Сергій Саковський під час свого брифінгу. Також посадовець розповів про допомогу внутрішньо переміщеним особам та ремонт захисних споруд. Про що ще йшлося в звіті, розкажемо далі.
Ситуація на Первомайщині залишається відносно стабільною, розповідає голова Р В А Сергій Саковський. Цього, за його словами, вдалося досягти завдяки тісній співпраці органів місцевого самоврядування між собою. Одним з основних напрямків роботи районної адміністрації залишається соціальний захист населення.
По Первомайському району обліковується одинадцять тисяч сімсот шість внутрішньопереміщених громадян, які сьогодні отримують виплати та допомоги. От щодо цифр, то за дві тисячі двадцять третій рік на проживання отримали допомогу близько ста сорока мільйонів. І за два місяці, січень і лютий дві тисячі двадцять четвертого, отримали вісімнадцять і три десятих мільйони по восьми територіальних громадах.
Окрім захисту соціального, адміністрація опікується і захистом життя та здоров'я громадян. На території району наразі є триста сорок два об'єкти, що використовуються як укриття.
Загалом сто п'ятдесят три цивільні споруди захисту придатні для укриття населення. Але є тут над чим працювати завдяки вжитим заходам органами місцевого самоврядування та балансоутримувачами. Здійснено в двадцять третьому році ремонт сто сорок два укриттів, з яких сто десять в закладах освіти. І на це все було витрачено, касові видатки становили тридцять два і одну десяту мільйона гривень.
Основним видом економічної діяльності в районі є агропромисловий сектор. В минулому році аграрії Первомайщини зібрали сімсот шістдесят тисяч тонн зернових культур.
Аграрії району сьогодні під врожай дві тисячі двадцять четвертого року провели відповідні роботи і засіяли площі близько вісімдесяти восьми тисяч гектар озимою пшеницею та ріпаком. На сьогодні закінчується проведення робіт щодо підживлення і вже закінчується підготовка до посівної кампанії. Ну, так як в нас північно-західний регіон Миколаївської області, в нас ще на сьогоднішній день є заморозки, тому вже ближче до вихідних, зараз після опадів, аграрії вийдуть в поле.
Адміністрація Первомайщини активно підтримує Збройні сили України. Це є пріоритетним завданням органів місцевого самоврядування на сьогодні, зазначив Сергій Саковський.
Було направлено сорок один і одну десяту мільйона субвенцій на підтримку Збройних сил України. В двадцять другому році цей показник становив сорок чотири мільйона, то за два роки повномасштабного вторгнення надали допомоги на вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Да, дійсно, це мало, ми над цим працюємо, тому Є ще над чим працювати в цьому напрямку.
В дві тисячі двадцять четвертому році Первомайська Р В А планує і надалі продовжувати реалізацію запланованих заходів щодо соціальної підтримки населення та ремонту укриттів. Кошти на це передбачені в бюджеті. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.